Шановні учні, вітаю! Зараз ми з вами розберемося з практичною частиною нашого завдання, як надати доступ до теки, але це буде вже не співвласник вашої теки, а просто різні користувачі, які будуть мати можливість щось робити з цими теками. Відповідно до технічного завдання створення електронного документу обігу, ми з вами розібралися, як надати доступ до теки співвласнику, тобто вашому директору. Зараз ми з вами розберемося, як надавати інші доступи до інших тек. Відкриваю теку, яка у мене створення, створена на зразок того технічного завдання, який ви отримали. Я зробила тут три теки: особові справи, для ознайомлення і вхідні. Саме ці три теки будуть мати різні доступи. Тека «Особові справи». У цій теці я її відкриваю. У цій теці повинно бути розташовано по завданню у вас п'ять тек, відповідно до того, що у вас працює п'ять працівників. Я створила тільки одну для того, щоб показати вам, як виконувати це завдання. Ось тека, в яку працівник Лисаченко буде вкладати персональні документи, такі як ксерокопія паспорта, ксерокопія налогового коду, документ про освіту і інші документи, які будете вимагати від неї ви і директор. І для того, щоб до цієї теки мала доступ саме оця людина, розбираємося з наступними варіантами. Я обираю цю теку, обираю угорі позначку «Надати доступ». Мені такий спосіб зручно, ви будете робити так, як це зручно вам, і перед нами відкривається вікно. Я в цьому вікні бачу, що у мене власник ось така людина, співвласник ось така людина з правами редагування, а мені потрібно надавати загальний доступ. У мене зараз до цієї теки доступ обмежений, ніхто не має до неї доступу. Коли я отут обираю на оцю стрілочку, я бачу, що до теки мають доступи усі, хто має посилання, або працівники Лиманського професійно-технічного училища. Ми з вами оберемо опцію «Усі, хто має посилання», і далі вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно обрати, а що саме, хто має це посилання, може робити з цією текою.
Дивіться, варіант номер один. Ви обираєте, що та людина, яка приєднується до цієї теки, може тільки переглядати, або може коментувати, або може редагувати. В залежності від того, що ви оберете, така дія і буде. Але дивіться, коли це тека «Особові справи», то поняття таке, що усі, хто має посилання, воно не сюди не підходить. Тобто, для того, щоб додати доступ до теки «Особові справи», вам потрібно змінити отут на обмежений доступ, а додати співвласника, щоб людина, яка заносить сюди ваші свої власні документи, в цій теці була співвласником. Чому неможливо так? Можливо. Але, як я попередньо розповідала, можливо, можливо і таким чином надати, обме-, отут обрати обмежений доступ усі, хто має посилання, дозволити редагувати, скопіювати посилання на цю теку, обрати команду «Готово» і що зробити? І надіслати електронною поштою це посилання тому викладачу або тому працівникові, кому ми надаємо доступ. Створюємо листа, пишемо кому, Оксана Миколаївна, пишемо тему листа і вставляємо посилання. Після того, як ми вставили посилання на оцю теку, ми кажемо ОК. І після того, як це посилання буде надіслано тій людині, вона його отримає. Я зараз трохи зміню це і надам такий самий доступ, але іншій людині. Ось тека «Особові справи». Я створю тут іншу теку. Напишу Б Л В, щоб не заплутатися. Створю таку теку і надам на цю теку доступ.
Ось цій людині. Це моя особиста пошта, не корпоративна, просто інша. Я обрала людину, яка отримає це листа. Ну і все так, як я щойно вам показувала. Пишу тему "Особова справа" і вставляю посилання, яке щойно скопіювала. Що я бачу? Я бачу, що людина, яка отримує цей лист, вона знає, що це в неї доступ до особової справи, вона перейде за оцим посиланням і буде заповнювати документи. І надсилаю цього листа. Людина отримає доступ до цієї теки і буде заходити у цю теку сама і вносити ті документи, які ви будете від неї вимагати. Це перша частина, це надання доступу до теки "Особові справи".